Що ж відбувалося після смерті Філіпа II? Власне, розглянемо діяльність його сина Олександра Македонського або Олександра Великого. У 336 році до нашої ери Македонію очолив син Філіпа II Олександр. Він не лише здійснив омріяний Філіпом похід на Персію, а й створив могутню імперію, яка простягнулася від Греції аж до Індії. У 336 році до нашої ери македонська армія через північ Греції вийшла до земель Персії на півострові Мала Азія. Похід на деякий час було перервано повстанням у підкорених Фівах. Олександр жорстоко придушив повстання і 30 тисяч фіванців продав у рабство. У 334 році до нашої ери 35 тисяч македонців на чолі з Олександром продовжили східний похід. Перська держава в цей час була ослаблена боротьбою за владу між сатрапами, які стали самостійними і не бажали коритися цареві Персії Дарію III. Перша велика битва між супротивниками відбулася на річці Гранік у 334 році до нашої ери. Олександр вишукував свої війська так, що в центрі була фаланга важкоозброєної піхоти, а з флангів – кавалерія та легка піхота. У такому порядку солдати македонського царя форсували річку та знищили перських лучників. Військо Дарія відступило. Не зустрічаючи спротиву, македонці захопили більшість підкорених персами грецьких колоній в Малій Азії. Лише Мілет і Галікарнас довелось брати штурмом. Олександр продовжив війну з Персією і в 333 році до нашої ери на території Сирії біля затоки Ісса на узбережжі Середземного моря між військом Олександра і силами Дарія III відбулася нова битва. Після тривалого та кровопролитного протистояння Дарій в оточенні охоронців залишив поле бою. Після перемог біля Ісси македонська армія пішла до Фінікії. Більшість фінікійських міст Олександру вдалося захопити без особливих зусиль, і тільки Тір здався аж після 7 місяців важкої облоги. Детальніше про облогу Тіра ви можете дізнатися в окремому відео, яке десь тут зараз вискочить. Далі перед Олександром лежали землі Єгипту, що були підкорені персами. Єгипет здався Олександру без бою. Жерці цієї країни оголосили Олександра богом. Перський цар Дарій III запропонував Олександру укласти мирну угоду. Він був готовий віддати узбережжя Малої Азії та сплатити величезний викуп за полонених. Однак Олександр вимагав, щоб Дарій III визнав його єдиним володарем Малої Азії. Тоді перський цар зібрав війська, які в нього залишилися, і навесні 331 року до нашої ери зустрівся в останньому двобої з Олександром.
Це сталося біля селища Гавгамеле. Уперше перси застосували проти македонців бойових слонів і колісниці, до яких були прикріплені величезні серпасті ножі. Лучники Олександра перебили більшість візничих та погоничів слонів. Некеровані, поранені та налякані тварини кинулись назад і почали топтати перську піхоту. Залишки кінноти прорвали ряди македонців, але загинули, наткнувшись на опір македонської фаланги. В черговий раз Дарій змушений був відступати. Він втік вглиб імперії, де в 330 році до нашої ери був зрадницьки вбитий. Тут має бути уривок з фільму 2004 року «Александр», але для того, щоб YouTube мені не кинув страйк, тут зараз знов-таки в куточку вискочить посилання на цей відеоролик. Така невеличка частинка битви, ви можете на неї подивитись, потім повернутися назад. У 327 році до нашої ери військо македонян увійшло до Індії і рушило в долину Інду. Йому протистояли загони раджі Таксили. В результаті переговорів Олександру вдалося укласти союзи з цим індійським царем і разом з ним виступити проти іншого раджі – Пора. У 326 році до нашої ери на річці Гідасп відбулася вирішальна битва. Непереможна македонська кавалерія, очолювана, як завжди, самим Олександром, легко перемогла вершників супротивника. Але коли вони наблизилися до слонів, нажахані коні зупинились. Індійські лучники, сидячи на слонах, легко нищили македонську кінноту. Олександр застосував уже випробувану в битвах з персами тактику і здобув блискучу чергову перемогу. Македонці захопили більшість слонів, а 9 тисяч вояків ворожої армії і самого царя Пора взяли в полон. Західну частину Індії було завойовано. Далі Олександр планував піти до Гангу, але стомлені вояки та командири умовили полководця припинити наступ і повернути назад. Таким чином, східний похід завершився. Внаслідок східного походу було знищено могутню державу Ахеменидів, Персію, яка була давнім ворогом грецьких держав, і натомість на її місці постала нова імперія Олександра Македонського, яка, в принципі, не мала якоїсь особливої назви, вона буквально називалась Імперія Олександра Македонського. Ця імперія виявилася нежиттєздатною, і як тільки Олександр Македонський помер, вона почала розпадатись. Тим не менш, Олександр сприяв поєднанню грецької і східної цивілізації, культур і їх взаємообміну. Греки ознайомилися з досягненнями Сходу, в свою чергу Схід перейняв здобутки греків.
Після смерті Дарія III Олександр оголосив себе спадкоємцем держави Ахеменидів. Відтепер він вимагав до себе шани богообранця, адже перебрав на себе владу, якої до нього не мав жоден з правителів. Цар, зокрема, хотів, щоб всі перед ним падали на коліна, цілували край його одягу. Греків-македонців такі вимоги дратували і обурювали, тому що це було не у відповідності з їхньою культурою. Тож цар мусив шукати підтримки серед місцевої верхівки. У колишніх сатрапіях були залишені місцеві правителі, але їхню діяльність контролювали намісники Олександра. Цар наказав карбувати нові срібні монети. Було побудовано нові міста, майже всі з яких були названі на честь Олександра. Результатом військових походів та численних перемог Олександра було створення величезної імперії. До її складу увійшли Греція, Сирія, Фінікія, Персія, Єгипет, Західна Індія, і це була одна з найбільших імперій стародавнього світу. Щоб керувати величезною державою, що постала на завойованих територіях, Олександр мусив залучати до цього знать підкорених держав. Водночас він рішуче знімав з посад і позбавляв навіть життя всіх тих, хто викликав у нього підозру, і сатрапів, і колишніх соратників командувачів. Майже в усіх частинах держави влада належала колишнім командирам його армії, діадохам. Кожен з них мріяв про власну державу. Прагнучи підкорити увесь світ, Олександр почав готуватись до підкорення Риму і Карфагену, але похід на захід так і не відбувся. У 323 році до нашої ери Олександра піднялась температура, він вирішив, та фігня якась температура, кожен раз таке буває, і помер у віці 33 років. Щойно помер цар, між діадохами спалахнула запекла боротьба за владу та землі. Урешті вона призвела до розпаду світової імперії та створення держав, у яких влада була зосереджена в руках греків та македонців. Ці держави називають елліністичними, а період їхнього існування – еллінізмом. Згаданий період тривав від завоювання Олександра і до 30-го року до нашої ери, доки Рим не підкорив останню елліністичну державу.